Причина усіх моїх невдач – це власна недосконалість. Це правило ми ще зрозуміли із юних літ. Коли ми починали досліджувати цей світ, ми брали щось до рук, ми гралися, щось казали: це не бери, це не можна, це поклади, так негарно, погана дівчинка, поганий хлопчик, вдягни щось інше, обери щось інше. І ми виховуємо у собі свого власного суддю, який завжди буде нас судити і казати, що нам треба робити. Я некрасивий, тому у мене немає дівчини. Я нерозумний, тому у мене немає хорошої роботи. І я недостатньо класний, щоб мене любили. Я недосконалий, тому мене не сприймає суспільство. Найпростіше в цьому всьому, що для того, щоб ми у собі виховували цього власного суддю, нам треба сказати лише щось один раз. А, ти бачив себе в дзеркало? У тебе немає дівчини, тому що ти так виглядаєш. І все. Ми будемо так і про себе думати, тому що ми довіряємо людям, бо вони ж нас бачать краще. Коли ми відчуваємо, що ми виділяємось із суспільства, нам, звісно ж, хочеться опуститись до рівня інших людей, бути однаковими для того, щоб мене не засуджували. Але, по суті, це ніколи не припиниться. От якщо бути багатим, красивим, щедрим, добрим, мати дуже багато друзів, вас все рівно знайдуть за що засудити. Для когось ми завжди будемо недостатні, тому що ця людина не для нас. Це все, що треба зрозуміти. Якщо хтось каже, що ви недостатньо красивий, недостатньо уважний, недостатньо багатий, це значить, що є якісь проблеми у тієї людини, яка від вас це вимагає. Тому що, як говорить психологія, що люди проєктують на інших якісь свої проблеми. Якщо вони бояться, що вони не зможуть заробити якусь велику суму грошей, то вони будуть вимагати від інших людей: заробляй більше, я не буду з тобою, тому що ти заробляєш недостатньо. Звідки ж іде оце почуття недосконалості? Звісно ж, це іде іще з дитинства, а водночас, як психологи стверджують, що якщо ми відчуваємо себе недосконалими, це через те, що у нас є брак любові до себе, тобто її недостатньо. А цю любов ми можемо дати собі самі. Тому що, коли ви починаєте не чути себе, ви ніби живете такі, я чую тільки інших людей, я буду робити так, як мені кажуть, так, мені пораду дали, я буду її використовувати, ви себе взагалі не чуєте, тому що ви думаєте, що інші люди знають краще, я маю слухати інших людей. Але, по суті, ви живете їхнє життя, а не своє. Якщо ви використаєте усі поради, які вам кажуть, але не будете дослухатись до себе, то у вас все рівно буде виникати відчуття недосконалості, і все через те, що ви просто себе не чуєте. Звісно, ви можете дослухатись порад, але важливо транслювати це для себе самого. Якщо вам хтось каже, що ви маєте вивчати там 100 слів за день, вивчайте стільки, скільки вам потрібно, наприклад, 80, 50. Тому що ми всі різні, ми сприймаємо інформацію по-різному. Хтось сприймає краще інформацію на слух, хтось коли пише, хтось коли читає. І не можна дати таку 100% пораду, яка буде працювати для всіх.
Є дуже класний лайфхак, який допоможе вам фільтрувати думки інших людей. Або ж фрази, які стосуються вас. Ось, наприклад, ви запитуєте себе, це думка чи факт? Наприклад, ось це у мене блокнот. Це факт, тому що це дійсно є блокнот, тут є сторінки, обкладинка, тут можна писати. Але думка яка може бути? Він старий, він некрасивий, він використаний, тобто це думка, тому що я так оцінюю ось цей об'єкт. І так само люди можуть думати про вас. Це не є фактом, що ви некрасивий, що ви неуважний, що ви нерозумний, що ви небагатий. Це може бути просто чиясь думка. Ви просто людина. Якщо, наприклад, для вас хтось каже: «Ой, ти сьогодні такий красивий», і вас, наприклад, оцінюють як красивим лише тоді, коли ви якимось нарядним, коли ви себе прикрасили, не треба думати, що ви красивий лише тоді, коли ви гарно одягнетесь. Тому що це думка, це не факт. Тому що ви є людиною, і кожна людина вона народжується уже із своєю внутрішньою красою, зовнішньою красою. І те, що ви просто там, можливо, макіяж носите, одяг, прикраси – це прикрашання. Це не означає, що ви красиві лише коли себе прикрашаєте. Буде така відсилка до попереднього відео стосовно нашого мозку, що він еволюційно закладений так, що ми прагнемо, щоб нас схвалило наше оточення. Тобто нам важливо дійсно, що думають про нас люди. Це у нас закладено так у мозку. І навіть якщо нас ображають, наприклад, ми цих людей не сприймаємо, ми вважаємо, що вони там погані якісь, ми все рівно будемо прагнути їхнього схвалення. Тому що ми не хочемо, щоб нас суспільство відкинуло, ми не хочемо відчувати себе самотніми. Тому що ми думаємо, що ми маємо бути серед великої кількості людей і що самотність – це дуже погано. На тему самотності я вже знімала відео, яке психологічно розповідає, що це таке, як це пережити і чому це доволі цікаво. Ось тут буде посилання. І водночас під відео я також залишу посилання на два відео стосовно теми самотності. Звісно ж, ми хибно думаємо, що наші якісь внутрішні переживання може вирішити наше зовнішнє схвалення. Тобто, якщо я внутрішньо почуваю себе погано, то якщо мені хтось скаже: «Ой, ти так гарно виглядаєш», то ми думаємо, що це вирішить наші внутрішні проблеми. Або ж, наприклад, якщо ви відчуваєте себе самотніми, і ви будете ходити серед великої кількості людей, і вам будуть казати: «Вау, в тебе стільки друзів», то ми думаємо, що це вирішить нашу самотність. Доволі боляче сприймати, що ось твій внутрішній суддя – це той персонаж, якого ти сам виховав і якого ти сам створив. Спочатку, звісно ж, це створює суспільство, але ми його вирощуємо, і він також росте з нами і постійно нас критикує. Каже, що ти не так одягнувся, ой, люди тебе не зрозуміють, для чого ти це робиш, для чого ти знімаєш це відео, це некрасиво, для чого ти так розмовляєш, для чого ти починаєш якусь справу. Тобто ось цей внутрішній критик – це наш суддя. Ми його підживлюємо нашими страхами, нашими думками, що а що подумають про мене люди?
Треба пам'ятати ось такий закон правило, що твої покращення, вони не змінять думку людей про тебе. Тому що людям треба змінюватися, а не тобі. Комусь ти подобаєшся за цю якість, комусь ти за цю характеристику, комусь ти зовнішньо подобаєшся. Тобто ніхто не буде сприймати тебе ось так цілісно, як класну людину по всім параметрам. Тому що кожен оцінює інших так, як йому хочеться. Ось, наприклад, якщо хтось сприймає людей тільки, які грають в комп'ютерні ігри, то цій людині будуть подобатись люди, які грають в комп'ютерні ігри. Люди, які, наприклад, багаті, красиві, але проти комп'ютерних ігор, цій людині не будуть подобатись. От і все. Для того, щоб боротись із внутрішнім суддею, нам треба збагачувати любов до себе, тому що саме любов, вона дійсно допомагає подолати багато проблем. І для того нам треба займатися справою, яка допоможе нам збільшити цю любов. Займатися хобі, готуванням їжі, скрапбукінгом, зйомкою відео, тобто знаходити якісь штучки, лайфхаки, речі, які допоможуть нам відчувати, що ми себе любимо і що ми себе наповнюємо натхненням, щастям, мотивацією. І це дійсно пригнічує нашого внутрішнього критика. Тому що коли ми відчуваємо себе наповненими, і нам хтось каже: «О, ти сьогодні такий некрасивий, о, ти сьогодні без макіяжу», ми все рівно сприймаємо це легше, тому що ми збільшуємо водночас свою самооцінку, і коли самооцінка наша є доволі висока, нормальна, то ми не дозволяємо іншим людям, скажімо так, ранити нашу душу. Наступний елемент, який допоможе нам боротися із нашим внутрішнім суддею, це полюбити свої недоліки. Хоча недоліків немає. Це недоліки, які кажуть нам люди, що це є недоліком. Ой, в тебе там родимка некрасива, ой, в тебе там шрам якийсь, ой, у тебе сережки некрасиві, бо ой, ти так некрасиво розмовляєш, ой, ти те некрасиво робиш, ой, ну ти сьогодні не дуже, ой, ти там вискочка. Тобто ми вважаємо, що це недоліки, тому що нам про це сказали інші. Але треба сприйняти це, що це просто частина мене. Це я є такий, і це мій вибір. Завжди будуть люди, які будуть тебе критикувати. Це буде завжди. І що найважливіше, це вибудовувати у собі якусь внутрішню броню, захист від цього всього. Тому що все рівно потрібно мати якийсь свій такий внутрішній куточок, де ти відчуваєш якесь наповнення. Ніби як просто якесь місце, куди ти приходиш і дійсно набираєшся тої енергії. І саме це місце, це має бути просто твоє тіло. Тому що твоє тіло, твоє діло, це твій храм. І ти маєш ніби як перебудувати своє мислення, що саме ти, як особистість, це є от якесь місце, твоє місце сили. І не давати іншим людям дійсно зруйнувати це місце.
Це було дуже коротке відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам подобається відео, яке я створюю, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, діліться своїми думками в коментарях стосовно цієї теми, діліться своїми історіями, розповідями. Мені неймовірно приємно читати ваші коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу розвиватись, і на цьому я завершую це відео. Побачимось у наступному. Па-па!